Системний оператор державне підприємство «Укренерго» презентувало проект плану розвитку об'єднаної енергосистеми України на 2015-2024 роки та запросив до його обговорення фахівців і експертів галузі, представників Міненерговугілля, регуляторних органів, громадських організацій, науковців.
Обов'язково все логічні мережі необхідно збудувати. Я пропоную перейти до основної частини, в першу чергу плату на на Південно-Західну оцей
У вступному слові керівник «Укренерго» Юрій Касіч зазначив, що винесений на обговорення документ, розроблений співробітниками компанії за участю фахівців галузі, фактично консолідує плани усіх суб'єктів енергосистеми, генеруючих та розподільчих компаній.
України на наступні 10 років. И поэтому когда цей план фактично приймається вперше, ми можемо над ним працювати ще роками, але щось для початку в нас вже повинно бути. Коли будуть ваші виступи, я прошу одразу давати свої пропозиції та оцінку відповідного плану. Він перший, хочу ще раз це зауважити. Тому прошу до нього таким чином і серйозно відноситись.
Заступник міністра вугільної промисловості України Олександр Светелик продовжив думку щодо особливості цього концептуального документу.
Шановні колеги, я ще раз хочу зауважити, що
Живость. Я хотел бы только подчеркнуть, это проект плана. Я бы не говорил, что это последняя наша встреча, последнее рассмотрение. План живой, он должен быть живой. И в соответствии с законом это будет база для ежегодного рассмотрения десятилетнего плана.
Автори проекту ознайомили присутніх із структурою, змістом та основними положеннями документу, після чого учасники заходу перейшли до активного обговорення.
використовують при розробці плану розвитку більше чотирьох потужностей. План розвитку виконувався.
Пролунало багато конструктивних пропозицій і слушних рекомендацій, які будуть враховані для опрацювання та затвердження документу в остаточній редакції.
На сьогоднішній день в складі апарату управління компанії створений відповідний підрозділ, який буде займатися конкретно зазначеною роботою без відволікання на будь-яку іншу тематику. Тобто цьому питанню на сьогоднішній день в компанії ДП НЕК «Укренерго» насправді приділено значну увагу, тому що ми розуміємо, що без такого документу галузь нормально, надійно і перспективно розвиватися не може.
Як було зазначено організаторами заходу, метою розробки згаданого плану є формування засад енергетичної політики держави, відповідно до якої всі суб'єкти ринку та інвестори отримуватимуть розуміння проблем, існуючих в галузі, та шляхів їхнього вирішення. Остаточний варіант цього документу з урахуванням пропозицій буде опрацьовано і оприлюднено найближчим часом.
Всі питання, пов'язані з отходами. То есть вот здесь вот нужно будет.